Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Небезпечний ганок на вулиці Коріатовичів, п'ятдесят, над під'їздом ось-ось обвалиться дашок, а сходи вже розваляться геть. Комунальники мали зробити його ще на початку осені, але забули. Мешканці поскаржились народному контролю.
Перекрити весь е, жестю чи чим там, чи
Тутешні мешканці показують вхід до свого під'їзду активісту громадського руху «Народний контроль» Олегу Ковалю. Розповідають, мало того, що сходи небезпечні і на них часто падають діти, то ще й зверху сиплеться штукатурка.
Сказали, що на протязі серпня-вересня робота повинна бути зроблена. Ну, вони його реставрують чи яким чином. Ну, вже сьогодні число пройшло вже. Ну, відповідно, робота не зроблена.
можна і ноги поламати, і е, ну, неудобно. І нема ні перила, нічого, сходи, самі бачите, такі от щось латаємо самі, а щоб зробити капітально. Воно так облітало, це вже трохи попідліплювали, а так падали кусочки ці, і він, він сам аварійний, він, мабуть, він може сам впасти.
Сухожилие ахилла порвано було. Це ще хуже.
Це ви на милицях по цих сходах ходили, да?
Да, сусід з п'ятого поверху мене заштовхував сюди.
Активіст народного контролю Олег Коваль разом із журналістами йде до міськвиконкому, аби з'ясувати, чому комунальники дозволяють собі нехтувати людськими життями і протерміновувати ремонт.
Бачите, тут є звернення до житловика і є відповідь від нього, що ну, в серпні-вересні цього року буде закінчено. Аварійний стан козирка, якщо його зараз не відремонтувати, там просто може бути обвал або може бути травмування якоїсь людини. Да, да.
Це треба робити, це, це ЖЕКа питання. Я допоможу.
Ми проконтролюємо, щоб козирьок в будинку п'ятдесят по вулиці Князів Коріатовичів було відремонтовано.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.